Друзі, ну ось вже офіційно відкрили туристичний сезон на деяких пляжах Одеси. Про це сьогодні заявив Кіпер. І ось зараз я на одному із пляжів, на яких дозволено відпочивання, якраз це пляж інклюзивний, який знаходиться біля Caleton. Перевіряю стан цих загороджуваних сіток, протимінних загороджувань, про які казали, начебто вони повинні працювати. Зараз я вам покажу, він просто змотаний єдиним таким жгутом і взагалі не працює. Зараз ви побачите. І ось на всю відстань аж до того пірса ці сітки загороджувальні мають ось от такий ось погляд. При тому це дуже хвилює, наприклад, мене, що деякі екологи, гідробіологи, ну, не розуміючи, що їх використовують, підігрують ЗМІ, ну, ЗМІ, які інкорпоровані з деякими великими пляжами. Ну, наприклад, це Caleton чи Ібіца. Ось вони підіграють, і думка експертів, вона подається під таким ось кутом, начебто після подриву Каховської плотини, греблі після подриву, стан узбережжя Чорного моря тільки покращився, начебто з'явились морські коники, хоча я спостерігаю цих коників вже 10 років, і в цьому якраз сезоні їх не більше, ніж завжди. Начебто з'явилися мраморові краби, ну і це теж ні про що не свідчить. Тобто я не знаю, що хотів сказати Цей експерт, гідробіолог Куракін, але його думка саме ось під цим кутом подана. Зараз відкрито карне провадження стосовно екоциду. І я вже бачив вже на російських ЗМІ цю інформацію, яка подається, начебто, що стан узбережжя тільки покращила ця диверсія. Ну, ми ж розуміємо, що це інформаційна війна, яку ми і так постійно ну, ми її проіграли і продовжуємо проігрувати.